Об'єднатися у необхідний момент. У зоні підтоплення після російського теракту на Каховській ГЕС ДСНСники та волонтери продовжують рятувати місцевих мешканців. Евакуйованим людям і тваринам потрібна допомога. Відтак українці вкотре згуртувались через спільну біду. Один із пунктів збору необхідних херсонцям речей облаштували у Франківському драмтеатрі.
Ми збираємо допомогу, так як і зараз кожне місто, і надзвичайно багато людей, які допомагають. І ми, складаючи ці коробки, з сльозами на очах їх збираємо, тому що люди згуртовані. І це означає тільки про одне, що те, що ми надзвичайно швидко переможемо, і дуже цінно допомагати тим людям, які зараз цього дуже потребують. Їжу, багато одягу, якого вже надзвичайно багато. Потрібно дуже медикаменти, їжу і корму для котів, для собак, хоча цього теж достатньо. І на якісь засоби гігієни дуже важливо.
Прикарпатці приносять воду, харчі, корм для тварин, одяг, медикаменти та інші необхідні речі щодня. Кожен допомагає тим, чим може.
Коли біда приходить, це є наша спільна біда, і тому це вияв громадянської позиції, і ми мусимо допомагати бути єдині, боротися з цією недокраїною, терористом і робити все, що в наших силах, щоб нарешті правосуддя перемогло, демократія стала реальною і щоб все ж таки міжнародні організації звернули на цей геноцид, на цей екоцид, який триває вже дуже і дуже довго. Принесла те, що мала вдома, речі першої необхідності, ковдри, покривала, тушонки, продукти, які не псуються.
Речей назбирується чимало. Перед відправкою все сортують по коробках волонтери.
У нас тут хімія. Ми розсортовуємо, стараємося якнайменше, тобто окремо жіноча гігієна, зубна гігієна, мило окремо, і вже шампуні, миючі засоби, дезодоранти, ватні диски, все оце все дрібне ми вже сюди скидаємо. Ось, а там сортуємо медикаменти, перевіряємо на термін придатності. Люди в нас в цьому плані дуже молодці, згуртувалися, кожен що може приносить. І нема такого, що приносять великими якимись упаковками чи щось таке. Тобто кожен по чуть-чуть, і воно назбирується.
Гуманітарну допомогу щовечора відправляють на Херсонщину. Долучитись до збору та сортування запрошують усіх охочих. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.